Грецька народна казка Безхвоста. Були собі чоловік і жінка. Жили вони в достатку, але до їхнього курника внадилася лисиця. Чоловік і жінка не знали, що їм робити. Що тільки вони не придумували, як не старались, але лисицю зловити не вдавалося. Якось чоловік пішов орати город, коли бачить, гадюка повзе. Він поклав її в пазуху, дав хліба. Наїлася гадюка, пригрілася і вже хотіла вкусити чоловіка. Але він схопив її за голову, сильно здавив і каже: «Ах ти, гадина, я тобі добра бажаю, а ти он як?» «І я хотіла тобі добра», – відказала гадюка. Саме тоді вони побачили вола. «Давай його спитаємо, хто з нас правий», – вигукнув чоловік і мовив до вола: «Розсуди нас. Я знайшов на городі гадюку, нагодував її, а вона хотіла мене погубити». «І добре зробила б», – каже віл. «Ось ми вас годуємо своєю працею, а коли старіємо, ви нас ріжете». «Ну, ходи здоровий», – розгубився чоловік. Тільки віл пішов, коли звідкись узялась отара овець. «Спитай ще у них», – попросила гадюка. «Вони тобі скажуть, хто з нас правий». Чоловік до овець: «Я знайшов на городі гадюку, нагодував її, а вона хотіла мене погубити». «І правильно зробила б», – відповіли вівці. «Ми вам даємо молоко, вовну, а ви нас ріжете». «Ну, хто з нас правий?» – зраділа гадюка. Незабаром з'явилася лисиця. «Спитаємо ще її», – каже гадюка. Перш ніж почути лисичину думку, чоловік шепнув їй на вухо, що віддасть квочку з курчатами, як вона визнає його правоту. «Гадюка не права», – вислухавши їх, мовила лисиця. І до чоловіка: «Викинь її, а то чого доброго ще вкусить тебе». Чоловік викинув гадюку і поплентався додому. «Увечері я прийду по квочку і курчат», – крикнула лисиця. «Приходь», – відповів чоловік, – «а ти знаєш дорогу до мене?» «Знаю». Повернувшись додому, чоловік сказав жінці: «Злови квочку і курчат, я обіцяв віддати їх лисиці». «Гаразд», – відповіла та, а сама подумала: «Скільки та клята лисиця курей у нас покрала, і все їй мало, тепер ще й квочку з курчатами давай».
Жінка вкинула в мішок не квочку з курчатами, а собаку з цуценятами і стала чекати на лисицю. Та не забарилася. "Добрий вечір. А де моя квочка?" – спитала вона. "Ось мішок, а в ньому квочка і курчата. Смачного тобі, лисичко". Лисиця схопила мішок і побігла до своєї нори. Розв'язала мішок, а звідти як вискочить собака, а слідом цуценята. На щастя, лисиці вдалося втекти. Тільки хвіст залишився в зубах у собаки. Безхвоста лисиця так дременула, що більше в тих місцях її не бачили.